Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео одного дня. Буду вам показувати, чим займалася на протязі 2 тижнів, один тиждень і там декілька днів. Минулий, позаминулий тиждень в мене був досить активний. В'язала у проєкті разом з Оксаночкою Недошитка. Дуже круті вийшли роботи. До речі, обіцяла вам показати ще роботи, які не завершені були, і я їх таки закінчила. Є в мене ось таких ось два зайчика-патріоти. Я їх оформила, попідшивала, вушка їм повив'язувала. Ось такі ось ще дві готові роботи до тих, які я вам вже показувала. Обожнюю цих зайчиків. Це зайчики по безкоштовному опису від Ані Батойс. Є Інстаграм, є Ютуб. Посилання, як завжди, внизу під відео. А ці зайчики ще з минулого тижня. Я їх в'язала, в мене їх такі дві парочки тепер є. І на минулому тижні я ще осилила зв'язати одну іграшку. Іграшка досить незвична для мене, але, сподіваюсь, на неї будуть звертати увагу за рахунок того, що вона тематична. Це ось такий ось ведмедик. Ведмедик – це іграшка з тестування. Тестувала його від нашої української майстрині, всі її дуже добре знають. Це Марія, яка займається продажем пряжі. Вона продає пряжу. Марія зі Львова. Я в неї полюбляю купляти пряжу і подарунок також мені прийшов від Марії, неочікувано, який збирала для мене Надійка. Цей ведмедик був у тестуванні, я його тестувала, в'язала його з Alize Cotton Gold 62-го відтінку, а сердечко йому вив'язувала 649 відтінок, сердечко і вушка. Очі йому вставила такі овальні у мене були. Мені дуже сподобалося поєднання саме з цим ведмедиком. Квадратний він, малий мій бігає, його хватає, кричить: "Мама, квадрат, квадрат". Прикольний ведмедик, цікавенький. Сподіваюсь, він уйде один із перших, тому що він приурочений до Дня закоханих, і він буде приймати участь у марафоні, який буде також присвячений до Дня закоханих. Посилання на цей марафон я внизу також вам лишу. Єдине, що не пам'ятаю з умовами, ще можна під'єднатися до цього марафону чи не можна. Я буду в'язати в цьому марафоні, але ще не вирішила, кого буду в'язати, тому що часу, як завжди, на все не вистачає. Я ще пов'язала в одному марафоні, який вже майже 2 тижні пройшов, а я зв'язала поки тільки одну іграшку, яку покажу вам трішечки згодом. А зараз вам хочу показати, що я ще пов'язала свої трішечки недов'язики.
Почнемо з одного недов'язика, у якого було лише два вушка. Ось такий ось у мене народився жирафчик, у нього було в наявності недов'язик, це були лише два вушка. І ці два вушка я вирішила вив'язати, закінчити і оформити в готову роботу. Він був не один, у мене є ще одна голова і два вушка. Це ось такого ось поєднання, але не змогла знайти ось такий ось жовтенький, це Alize Cotton Gold, тільки не пам'ятаю, який відтіночок. Десь в мене є невеличкі залишки, де їх поклала, не можу знайти. Хотіла закінчити ще й того жовтого. Ну, добре, нема так нема. А буду тоді закінчувати, як його знайду. Є в мене в планах пов'язати таких жирафчиків багато, в наявності в мене їх немає, тому найближчим часом ви їх будете спостерігати досить часто. А були в мене ще недов'язики, і ці недов'язики є бджоли. Бджоли – це безкоштовний майстер-клас нашої української майстрині. До речі, не знаю, як він зараз, безкоштовний чи не безкоштовний, але був, коли я його в'язала, був безкоштовний за репост. Такий майстер-клас майстриня давала в'язати. Я таких бджіл вже зв'язала чималенько і продала їх чималенько. І зараз я їх підв'язую для наявності, а вони у мене лежали у недов'язиках. Були лише запчастини, не оформлені, не було в них вушок, ріжок і не було в них крильць. Ось я їх доробила, оформила завдяки мамочці. Мама мене, як завжди, підтримує, мама, як завжди, дає наганяй, мотивує мене, щоб не було в мене недов'язів, і заставляє їх всі ці недов'язи перетворювати в готові роботи. Цього разу також це так і трапилося, тому що мені потрібно було їх терміново закінчити, багато місця займають і готові роботи потрібні вже сьогодні, а не колись, коли буде на них натхнення. Тому ось така ось у мене ще шайка вийшла, бандочка з прикольними бджолами. А до цих бджілок я ще змайструвала також з недов'язика ось таку ось жабку. Жабка була зв'язана також тільки основа, не було оченяток і не було лапок. Це нашої української майстрині Мідінцева, здається, так. Посилання залишу на YouTube. Є безкоштовний майстер-клас, і я таких жабок вже також декілька зв'язала. І одна із них живе у моєї сестрички, а, здається, дві чи три я вже продала. Тому для наявності ще одна жабка у мою копілочку. А є ще один такий же недов'язик жабка, але на нього вже не вистачило часу. Ну, обов'язково займуся і тим недов'язиком. Чим же я ще займалася? У мене ще є готові роботи, і хочеться вам показати Ну, скажу відверто, в мене вони майже всі плюшеві, тому що в мене було натхнення на плюшку, після напівбавовни дуже, здається, заморилася. А які в мене ще є готові роботи? Це в мене є котики. Знову ж таки, котики-колобочки, які користуються попитом і які завжди продаються. Вони в мене лишилися всі блакитні. Блакитні я не хочу, щоб були всі в наявності, і я вирішила підв'язати ще більш натуральні відтіночки котиків. Сіренький, руденький і ось такий ось ще один такий темно-сірий. У мене їх в наявності 5 штучок. Два таких дівчачих зробила і 3 котика, які більш схожі на натуральні. Оцей самий-самий гарний вийшов, мені так сподобався такий рожевий яскравий. Мені дуже-дуже він подобається, такий відтіночок. І ось така ось у мене крута компанія зібралася за цей тиждень. Але це ще не все. Зараз я це все приберу, щоб було більше місця, і покажу вам ще готові роботи, які в мене були зв'язані на цьому тижні. Є в мене ще одна готова робота, і вона дуже-дуже велика, тому я прибрала свій декорчик, щоб вона вмістилася в кадр. Це ось така ось заюшка, яка в мене вже в'яжеться у повторі. Мастер-клас мені дарували, мастер-клас не наш, а російського автора, але заюшка дуже-дуже крута. На неї уходить два моточки пряжі. Цього разу в'язала вушка трішечки більшим гачечком, ніж всі іграшки, і вона в мене вийшла з трішки більшими вушками, але є ще куди збільшувати гачок. Це я в'язала п'ятірочкою, мені здається, можна сюди і 6, і 7, щоб вуха були дуже-дуже об'ємні і дуже великі. Ну, тоді і, звісно ж, буде і розход пряжі трішки більше, ніж на сьогоднішній день. У мене вийшло поки два моточка основного кольору. Зайка є з хвостиком, він може самостійно сидіти, і в нього дуже-дуже круті, гарні очі. Очі, до речі, мені подарувала Надійка в останній посилочці від Марії Тойс. Це подаруночок вже почала використовувати. Цього зайчика в'язала з Himalaya Dolphin Baby 80-308. Також до цієї плюшевої заюшки в мене ще є жабка. Жабка була зв'язана по безкоштовному майстер-класу з YouTube від Олі з Одеси. Ось така ось жабка. Трішечки наплутала з спідницею, не зробила таку, як у Олі, мало зробила прибавок. Тому в мене жабка вийшла у скромній сукні, не такій, як у киці. В майстер-класі є опис і на кицю, і на жабку. Я також зв'язала і кицю, і жабку, і ось така в мене вийшла крута компанія. У киці хвостик є, і вона в пишній ось такій сукні. Вушка зробила трішки більше, ніж рекомендує Оля, і вони у мене такі вийшли лаповухий, котик вийшов. Ну, мені подобається, я задоволена. Я впевнена, що він буде користуватися попитом, цей котик, і я планую нав'язати таких різних. Але на пробу зробила поки по одній іграшці. Не вистачає на все часу, як хотілося би. Плани дуже грандіозні, а часу вистачає тільки на частину тих планів. Є в мене ще величезна ідея. До речі, котик, який я в'язала по Оліному опису, це Гімалаї 80 330. І сукня здається, Дольче, здається, Дольче. Ні, і сукня в неї також Himalaya Dolphin Baby, це 80-340. Фіолетовий такий відтіночок. З Гімалаї мені подобається все більше і більше в'язати, тому я сподіваюся, я буду тепер потроху переходити на Гімалаї. Ну, а там буде видно, на що буде натхнення. І є в мене ще одна іграшка, яку я вам хочу показати, це ось такий ось ведмедик. Ведмедик по безкоштовному опису знайшла на просторах інтернету. Шукала, що можна поробити тематичне на День закоханих, на 8 березня, і знайшла ось таку ось круту іграшку. Мені подобається, з квітами він тримає. Здається, не вистачає ще білків для оченяток, щоб вони не так темно виглядали. Є там описи на зайчика, і мені здається, в мене ще з'являться такі котики. Але питання коли? Тому що все, як завжди, і за часу не вистачає на реалізацію всіх планів. Насичений був тиждень, цікавий був тиждень. Я ще не прощаюся, в мене ще є декілька робіт, які я закінчу і вам під'єднаюсь, покажу. Їздила на цьому тижні ще до сестрички, робила новенький манікюрчик, ходила, вітала нашу вчительку з днем народження, святковий стіл накривала, готувала свято для діток і для вчительки. Був активний, насичений день, але, дивлячись на свої результати, я розумію, що я і попрацювала також активно і насичено, так, як і минув цей тиждень. Я буду ще підв'язувати і тоді під'єднаюсь, вам покажу ще, що в мене є готове, тому що ще робіт чималенько. Ну що, сьогодні вже понеділок.
Дуже швидко летить час, не все встигається, що планується, але працюю дуже-дуже активно. Закінчується це відео, на жаль, не готовими роботами. Планувала їх закінчити, але не все встигається закінчити, тому буду показувати вам лише процесики. Є в мене у моїх недороблених іграшках це ось такі ось лялечки. У мене їх по плану було зв'язати 5 штучок, осилила поки тільки 2 штучки, і то вони ще без оформлення. Нема пришитих волосічок і нема пришитих, вишитих облич їм. Ось такі ось маленькі іграшки, маленькі цікавенькі лялечки з кудряшками, які як у єдинорогів. Досить активно вони в мене користуються популярністю. Я цю схемку знайшла була на просторах інтернету на Ютубі російського автора. На жаль, зараз доступу нема до цього відео, але у мене є опис. Кому цікаво, звертайтеся, поділюся у моєму інстаграмі. Посилання внизу буде, як завжди, під відео. Кого цікавлять такі лялечки, вони досить бюджетні і швидко в'яжуться. Я їх в'яжу цільно в'язаними, щоб набагато швидше було і менше оформлення займало часу. Зв'язала ще один паричок, ось так він виглядає. Цей паричок руденький, ще в мене є по плану зв'язати коричневе волосечко з Alize Cotton Gold 493. Ось він. Ось він у мене недалечко. Ось така у них різниця. Один такий прям шоколадний-шоколадний відтінок, а другий трішечки ніжніший коричневий. Я планую пов'язати ще лялечку з таким волосечком і з біленьким волосечком, щоб була білява дівчинка. І в мене буде у наявності аж цілих 5 лялечок. Але коли це буде, не знаю. Лялечки займають час, але є мета, немає перешкод. Також я в корзинки вам показую, це в мене для суконь вже приготовлені ниточки. Також в мене є вже в наявності гриви для єдинорогів. Нав'язала гриви для єдинорогів у сукні. Вони в мене також користуються попитом, ці єдинороги. І сподіваюся, що дуже скоро вони в мене будуть у великій кількості в наявності. До єдинорогів ми ще повернемося. Ще в мене є в корзиночці один недов'язик, який дуже скоро буде іграшкою. Це Hello Kitty. Я одну таку вже маленьку зв'язала кицюню і підв'язала ще одну. Це поки ходила на ярмарки, поки сиділа на На ярмарці працювала, і ось така ось маленька в мене ще лялечка буде у наявності. Розпочала ще одну єдиноріжку, але ж кажу ще раз, до єдинорогів ми повернемося. Хочеться показати вам ще свої недов'язики, які скоро будуть іграшками, але на зараз вони поки знову ж таки недов'язики. І це іграшки з марафону. Ось така в мене ще одна корзиночка з недов'язиками зібралася завдяки марафону. Це жирафчик. Жирафчик по опису Тані Янчу. Здається, це її майстер-клас. Ось така ось цільно в'язана іграшка. В'яжу її з Alize Cotton Gold 216 і 493 відтіночок. Мордочку зробила досить таку слабеньку, щоб можна було зробити утяжечку, а тільце вже тугіше наповнила. Цільно в'язана іграшка, вв'язуються ручки, в'язуються ніжки. Далі вже залишилося за оформленням і за маленькими запчастинками, такими як ріжки, вушка. Що там ще у цього жирафчика, вже й не пам'ятаю. Не виставила ще перший етап, не дали мені ще другого, він поки у мене був зв'язан і лежить, очікує своєї черги. А ось свинку перший етап я трішечки просунула, отримала другий етап і його вже розпочала. Це ось така ось крихітка, свинка в'яжеться по платному опису, а зараз я приймаю участь у марафоні. Марафон за донат, дуже крутий марафон, дуже багато майстрів, яких я полюбляю, і свинка – це один із цих авторів. Посилання буде на цих авторів обов'язково внизу під відео. Вони в марафоні пропонують ці іграшки в'язати з плюшу. Свинку з плюшу не захотіла в'язати, тому що побоялася, що вона буде дуже, дуже велика по об'ємам, по розмірам самого майстер-класу першого етапу. І взяла маленьку ниточку, тоненьку, це Ярнар Джинс, здається, 18 відтінок. А сукню її вив'язую з Alize Cotton Gold. І це відтіночок 649. 649. Я планую цю свинку повторити, можливо, колись із плюшки, але поки в мене в планах її зв'язати з напівбавовни, щоб було і швидше, і швидше вона продалася, тому що плюшеві великі іграшки трішки довше вони продаються. До речі, жираф також був зв'язан з плюшки, а я його вив'язую з Alize Cotton Gold тільки по тій причині, що в мене не було в наявності великий розход жовтого кольору. У мене по полтори моточки лишилися двох відтіночків, а там, здається, більше двох буде розход. Тому у мене поки ось такі вони будуть в'язатися з напівбавовни. Але обов'язково колись повторю із плюшки. Іграшки з плюшки набагато крутіше виглядають. Я буду продовжувати приймати участь у цьому марафоні і буду продовжувати вив'язувати перші етапи, щоб отримати другі, і щоб у мене була в наявності нова колекція нових цікавих іграшок, які обов'язково будуть приваблювати увагу моїх клієнтів на ярмарці. І останню іграшку, останню новину, яку я хочу вам розказати, яка трапилася зі мною на цьому тижні, це моя єдиноріжка. Ось така ось красунечка була зв'язана, оформлена. Нарешті я її закінчила. Вона в мене цілий тиждень в'язалася потроху, десь сукню в'язала, десь гриву її вив'язувала. І ось така ось красунечка в мене вив'язалася. Я цю схему вже в'язала неодноразово. Дуже багато я зв'язала таких красунечок єдинорогів. І все мені хочеться їх повторювати, але так як тут дуже багато часу забирає і сукня, і кудряшки, тому вона в мене поки в наявності знову ж таки одна. Чому поки що? Тому що я хочу таких ще підв'язати. Я приготувала ще колір сукні, ви бачили, там вже є вив'язані гриви не на всіх, а на двох єдинорогів. І я хочу ще підв'язати. Це мої найулюбленіші відтіночки, я обожнюю з них в'язати іграшки. По-перше, вони тоненько в'яжуться, а по-друге, вони самі яскраві в цій палітрі. Рожевий – це 518 відтіночок Alize Cotton Gold, блакитний – це 728 і 110 – це лимонний такий відтіночок жовтого. Ось таку ось я палітру приготувала собі для наступних єдинорогів. Дуже мені хочеться знову їх бачити у повній наявності, хоча б <laughs> 5 штучок, а там подивимося. 3 осилю, і то добре. І до кінця цього вже місяця лишилося зовсім трішечки, це 3 дні. Сподіваюся, я за ці 3 дні закінчу і марафонські іграшки, і лялечок своїх, і єдинорогів. А як ні, то вже вони перейдуть знову ж таки на наступний місяць. Гривку хочу ще підв'язати з ось такого відтіночку 7205. Це знову ж таки подаруночок від Надійки. Надійка, подумки з тобою. Передаю тобі вітаннячко і чекаю на нашу з тобою приємну розмову, хоча б онлайн.
Ось така в мене була насичена ця неділя, дуже-дуже насичений тиждень, активний. Сходила на ярмарку, відвідала знову ж таки ярмарку. Незабаром для вас зніму відео, розкажу вам, на що зараз звертають увагу. Обов'язково знімаю відео для вас ще з готовими роботами. Активний видався в мене січень. Я думала, що в мене тільки буде грудень активний, але ні, в січні я також працювала і досить активно. Незабаром ви це вже побачите у наступних відео, тому хто ще не підписався, той, хто ще не залишив мені свою підписку у вигляді приємних теплих слів, коментарів або ваші вподобайки у вигляді такої підтримки, будь ласка, зробіть це одразу після цього відео, коли додивитесь його до кінця. Це дуже надихає, це дуже мотивує. Мотивує працювати, мотивує надихати вас і себе на нові, круті, яскраві іграшки. Я бажаю нам всім, як завжди, мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!